Ой, все, он бігає. Не подобається мені це. Напевно, у кожного з вас є домашній улюбленець, або принаймні був. І сьогодні я разом з вами відправлюсь до свого друга, який так дуже попросив мене приглянути за його домашнім улюбленцем. Але хочу сказати, що він називає його песиком. Такого песика ви ще не бачили. Серйозно, додивіться це відео до кінця і поглянете, що це за такий милий песик. Чесно кажучи, я справді хотіла відмовитись від цього завдання і покинути якомога швидше цей будинок, але домашній улюбленець опередив мене. В мене просто ще досі не вкладається це в голові. Мабуть, йому все-таки не сподобався мій догляд за ним. Тому ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал і коментуйте. Таким чином я буду бачити, що вам подобається інді-горор. Також пропоную зайти в списки відтворення і переглянути інші відео, там багато чого цікавого. Ну що ж, а ми переходимо до гри. Ну, давайте разом дивитися. Починаємо грати, натискаю старт. Ой, яка в мене мобіла? Nokia, напевно. Так, дякую, що ти будеш доглядати за моєю собакою на цих вихідних. На холодильнику є список справ. Обов'язково спочатку привітайся з собакою. Останнім часом він надувся, лол. Я залишив інгредієнти на кухні, коли захочеш приготувати вечерю. Окей. Ну, все-таки я буду поважати прохання власника привітатись з собакою. Де ж собака? Або вона, по ідеї, мала спати на кріслі. На кріслі немає, мабуть, в неї є своє ліжко індивідуальне. Так, це кімната власника, окей, мого друга. Ну, нічого особливого, йдемо далі. Ванна кімнатка, до речі, просторна. Фен ось бачу. Тут щось ричить. Ось, все. Привіт, маленький друже! Що ти? А це точно собаки? Не треба, не треба мене їсти. Відпочивай собі, спи, це дуже корисно для здоров'ячка, я піду. Так, зробити вечерю, прийняти собакою ванну, потім, щоб заснула собака, в ліжко її покласти. Ну і, в принципі, заснути. Добре, давайте приготуємо.
А що у нас сьогодні буде на вечерю? Ну, давай до холодильнику ж, ні? О, в нас є м'ясце, це, напевно, ребришка, далі морквичка, томатик. Можливо, тут щось? Ні, не можу. Давайте готувати з того, що є. Мабуть, це якийсь супчик буде. Апа. І що мені тепер робити? Інгредієнти по одному класти? А мені взяти нічого не дають. Напевно ж, треба взяти ножичок. Чи ні? Так, ну в будь-якому випадку я стала у плити. О, можу. Суперово кидати. Бам! Давайте спочатку морквичку. Хоча ні. <laughs> Спочатку треба було кидати м'ясце, щоб воно дуже добре протушкувалось. Це я, типу, нюхаю, чи все нормально <laughs> з моєю стравою. Дивно, що я готую без води, але в будь-якому випадку уявимо, що тут є вода. Привіт, маленький! Привіт! На тобі помідорку! Їж помідорку! Мене не їж! Ой-ой-ой! Я тут не виживу, напевно. Що ти? Прийшов дивитися, як тут все відбувається? Ну, дивись. Все. Куди ти зник? Ти ж тут був. А, це він сидить, чекає на свою вечерю. Скільки взагалі треба їжі, щоб прогодувати ось це чадо? Хто мені скаже? Ну, атмосфера, в принципі, нормальна, якщо сюди не дивитись. <laughs> Вибачте, не втрималась. Добре, давайте подамо вечерю. Все, можемо сідати, вечеряти. Яка приємна компанія, знаєте? Давно я так себе не почувала не в своїй тарілці. А я сьогодні їсти не буду, так? Ну, в принципі, не дуже то й хотілося. Так, взяти. Ти поїв? Маленький, ти поїв? Не шатайся, не шатайся. А якщо я зараз його випадково вроню, я думаю, він запам'ятає це. О, що ти мене кусаєш? Ні! Не треба мене кусати вічі. Так, до ванни, до ванни, йди до ванни. Ні. Фух, поклала його. Господи, яке воно кусюче. Я тебе на руки більше брати не хочу. Що це усе ти витворяєш? Давай, мийся. Шампуньки ось дивися тобі. Давай тебе помию. Все, взяла, погнали. Ой, я так грабіжком про ньому проводжуся. Давай далі. Що ще? Змиваю. Суперово. Ну, мені знову його брати. Чи не треба? Рушничок. Треба рушничок, що або фен, щоб його висушити. Давай, погнали.
Хай його током вдарить. Скажу, що нещасний випадок. Ну, вибач, дружбанчик, постраждав твій пет. Більше не заводь такого дога. Ой. Так, треба його швидше віднести. А я ще повільніше тепер йду. Оце він наївся кабанчиком, звісно. Так, не кусай. Не кусай, я вже поряд. Я вже поряд. Спи. Ні, не сюди? Тебе треба в ліжко до хазяїна відвести? Чи де ти взагалі спиш? Ну, ходімо, окей. Зараз знову почне кусати мене. Що ж йому того разу не сподобалось? Все наче нормально було все. О, дрихне. Це той момент, коли я дійсно можу розслабитись. Як він взагалі його спати вкладає так кожен раз? Мама мія. Все, на добраніч. Не солоденьких тобі снів? Ні, хоча солоденьких. Я не хочу, щоб він потім в поганому настрої прокинувся і мене погриз. Не треба. А я ось тут на диванчику зараз посплю. Ти не переймайся, мені тут зручно. Якась чудова, класна погода, ні? Не спати? Тоді. Можливо, треба кастрюльку прибрати все-таки? Та він майже і не поїв. Тепер я розумію, чому він мене кусав. Треба йому було насолодитися. У мене взагалі по завданням спати на дивані. Питання, а що я роблю не так в цьому житті? Ну ось диван же ж. А ні, можу заснути. Добре. Як так можна без ковдри спати, без подушки? А що це за кров? Мені здалося? А, це лінія так відображається. Класний диван. А чому я прокинулась так пізно? Точніше, рано. Тому що ж зараз ніч. Подивіться, яке дуже красиве видовище за вікном. Зірочки мерехтять, як наче у казці якійсь. Так. Ну, а що поробиш? Я залишаюся наодинці з цим монстром, мені треба шукати щось позитивне взагалі. Ой. Нормально все? Чухаєш? Ти розкрився, тебе треба підлатати? Давай, отак от. Ні, не можу. А ну давай, накриваємо. Що не так? Телефон.
А так, все ок? Ну, так, наче ок, а що не ок? А що я набираю? Чи йому зателефонувати треба? А, фото надіслати, що з ним все нормально. Твоя собака, дорогий друг, косила мене і тепер перевертає все на своєму шляху, на ліжечку перевертає. Що мені тепер робити? Фото. Накрити, мабуть, песика. Чи не треба? Ну, поки відповіді немає. Можна, в принципі, піти спати. Написали чи ні? Реально, ну, давайте подивимось. Ага, так, не переймайся, іноді він таке робить, не хвилюйся. Він просто має кошмари і йому потрібні ліки. Я гадаю, що залишилось декілька на кухні. Ну, давай, давай, підемо. А от мені цікаво, як би ви назвали цього песика? Напишіть в коментарях. Я б його назвала Кусючка. <laughs> Тому що він мене покусав так, що мені запам'яталось на все життя. Але, здається, це лише хмаринка. Так, а де ліки можуть знаходитись? Або в холодильнику, в принципі, в холодному, точніше, середовищі. Або вони просто десь мають лежати на кухні. Але поки що я нічого не бачу. Мабуть, не залишилось ліків, або я надто сліпа в цьому плані. Буває і таке. Ну, справді ж, нічого, нахилитися не можу. Давайте знову йдемо до того песика і, мабуть, скажемо другові, що не залишилось ліків. Вона ж побула на кухні? Ні, не спрацювало. Ну, можливо, він трішечки підзабув і поклав ліки не на кухні, а десь там, наприклад, ось тут. На телевізор їх поклав. Ну, всяке буває ж. Давайте ходімо в ванну. Ну, біля унітазу точно не покладе і в ванній. Хіба що тут, але... Ні, справді, це вже не смішно. А, нічого собі. Ну все, погнали. Чорника і малинка, напевно. Давайте, понесемо. На, глотай. Мені ж не треба йому в рот запихувати. Тому що я цього не хочу робити. Все, заснув. Дрихне, як ні в чому не бувало. Все. Давай звідси підемо.
Мабуть, таблетки на місце? Ні, не на місце покласти. І заснути, ану. Все, лягай спати. Знаєте, як буває іноді з самого ранку, коли тільки-но просинається собака, вона одразу біжить до хазяїна, аби тут так не було. Що я очі... Ой, все, он бігає. Побігала. Не подобається мені це. Що ти тут робиш? Людина. Що ти від мене хочеш? Ти ще й говорити вмієш. Ти виглядаєш дуже чудово. Ні-ні-ні. Не треба, не треба, мене їсти не треба. У мене нічого немає. Я не смачна, в мене одні кістки. Я можу тобі допомогти. Давай я тобі зараз допоможу, на ліжечко тебе покладу. Будь ласка, я ненавиджу це місце, я хочу звідси втекти. Ти можеш мені допомогти? Мені потрібно від тебе дещо. І що саме тобі потрібно? Ну, я готова тебе слухати, давай ну. Щось він якийсь мовчазний став. Мені треба твій телефон. І потрібні таблетки для сну? Що? Зачекай, невже не говори мені, що ти з'їв моє снодійне? Що? Чому ти взагалі це зробив? А ще мені також потрібен мій шампунь і кондиціонер. Допоможи мені скласти мої речі, і я вже покину це місце вранці. І я вибачаюсь, що покусав тебе? Нічого собі, який він. <laughs> А що це взагалі коїться? Він, тобто, не такий монстр, як і є? Добре, побачимось вранці. Що коїться? Мабуть, Лера не ті пілюлі глотнула. Мама мія, що мені робити? Так, прокинулась. Але встати не можу. Встаю. Який добрий майже ранок. Я думала, він жартував. Куди він це свою валізу запаковує? Я не думала, що я буду допомагати цій кусачці Покинути приміщення. Що йому не подобалось? Його й годували тут, і ліки йому давали, і купали навіть. Я б, якщо чесно, не стала купати і взагалі заводити таку тваринку, ну його нафіг. Але в будь-якому випадку допомагаємо збиратись. Це я взяти не можу, це теж я взяти не можу. Давайте шампуньку принесемо йому. Фен потрібен? Ні, не потрібен. Одразу, напевно, нести треба. Давайте, ну. Ну, в нього, в принципі, не так і має бути багато речей. Тримай. А я не можу покласти, прикиньте. Напевно, треба все зібрати. Ой, це він! Подивіться, яке гарне фото. Я й спочатку і уваги на це не привертала. Це він пшениці тут? Я не можу з нього. Ну такий, наче й подивишся маленька, але з іншої сторони, господи, не треба такого. Ковдру він не хоче. А де я тобі ліки маю дістати? Що він там ще хотів? Ну, тут нічого взяти. Тут також. Двері ні. Давай на доріжку я тобі ось це дам. А, не хочеш? Ну, добре. В холодильнику пусто. Консерву дати не можу. А це що таке? Це батарейка, чи це якась вона велика? Це, напевно, баночка просто, щоб попити і поїсти. Ні, ну це вже не смішно, я не знаю, що мені робити. А, ось снодійні пілюлі, все. Давай покладу. І мені потрібен твій телефон. Слухай, давай ти там, коли підеш, купиш. Ну, тримай, дякую. Все, бувай. Я не думала, що це так закінчиться саме цим. Реально пішов. У мене навіть окуляри мої приспустились. Так, я маю назад повернутись піти спати. Напевно, так, вже їде в мене трошечки криша. Мій дах. Сплю. Що мені тепер мій друг скаже? Як ти не міг услідкувати за моїм улюбленцем? Все. Я більше не буду тобі тваринок довіряти. Ви знаєте, тут тепер так стало тихо. Треба поставити ті залишки в холодильник. Та я не думаю, що вже то хтось буде їсти. Принаймні, мені б не хотілося після нього їсти, як він там ласував. Ви й самі бачили. Давай.
Ой, що це було? Кусачка, це ти там башкетуєш? Ні, не можу оглянути. Так, ну, тут наче ситуація нормальна. Тут також. Переглянемо всі кімнатки, раз мене не пускають на вулицю. Я б, чесно, я б вже втекла. Якби була така можливість. То наче все нормально, нічого не трапилось. Як було, так і є. Ну, взагалі, outside це ж ззовні, правильно я розумію? Не всередині. Але ж мене туди не пускають. Ну, телефона в мене немає. Тоді я б скористалася ліхтариком. Ліхтарика в мене теж немає. У мене взагалі нічого немає. Був нещасний телефон, і той відібрали, блін. Можливо, та ні, це баночка все-таки. Все повідчиняю. Ну, добре, холодильник чіпати вже не буду. А, сюди треба було. Він що, з НЛО пов'язаний, чи що? А нащо йому тоді мій телефон треба був? Що це за фігня, мама мія? То це я, виходить, допомогла йому втекти. А якщо ж він і був пов'язаний з НЛО, прикиньте, у нього там була своя місія, яку він мав тут виконати. І після завершення, коли він все дізнався, пішов назад <laughs> до своїх. А навіщо? Чесно, я не можу ніяку навіть аналогію провести з усього, що тут щойно відбувалося. Мені більше цікаво, при яких все-таки обставинах мій друг зміг знайти цю тваринку, ще й зробити з неї домашнього улюбленця. У мене просто не вкладається це в голові. Тому пишіть свої припущення в коментарях, що воно і як воно. <laughs> Я не до кінця розібралася в цій історії. Але якщо трішечки пофантазувати все-таки, я думаю, тут взагалі можна провести дуже багато історій і написати свій <laughs> власний сюжет. Тому якось так. Не забувайте ставити вподобайки, а обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами була LouRose. Всім до нових зустрічей!